Тож сьогодні ми відзначаємо День державності України, а також велике релігійне свято – День хрещення Руси України. З цієї нагоди відбуваються урочистості по всій Україні. І далі в ефірі пряма трансляція.
Розпочинаємо церемонію вручення державних нагород України, почесних відзнак за мужність та відвагу та почесних найменувань. Нагороджено орденом за мужність другого ступеня Кожем'яку Олексія Олександровича, підполковника служби цивільного захисту.
Вітаю, Олексій. Дякую за службу. Бережіть себе, будь ласка.
Служу українському народу.
Дякую.
Нагороджено орденом за мужність третього ступеня Войтенка Олександра Григоровича, старшого лейтенанта поліції.
Олександр, дякую за службу. Вітаю вас.
Служу українському народу.
Дякую.
Куцика Василя Володимировича, старшого солдата.
Старший солдат Куцик.
Василь, вітаю вас. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую.
Стовбу Володимира Олександровича, полковника служби цивільного захисту.
Вітаю вас, Володимире. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую.
Юрова Владислава Володимировича, підполковника поліції.
Пане підполковнику Владислав, вітаю вас. Дуже дякую вам.
Служу українському народу.
Дякую.
Президент України Володимир Зеленський. З метою відзначення високого професіоналізму, бойових заслуг, мужності та відваги особового складу військових частин почесна відзнака за мужність та відвагу вручається 105-му прикордонному загону імені князя Володимира Великого Державної прикордонної служби України. Відзнаку президента України отримує начальник прикордонного загону полковник Олександр Чорний.
Пане полковнику, вітаю вас з Днем Державності. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую вам.
Мужності, терпіння, все найкраще.
Навзаєм.
Дуже поважаю.
Дуже приємно. Дуже дякую.
79-му прикордонному загону Державної прикордонної служби України відзнаку Президента України отримує начальник прикордонного загону полковник Андрій Савчук.
Пане полковник, з Днем Державності. Дякую за службу. Дякую.
Церемонію завершено.